Коли ми повернемось додому, я б хотіла бачити в наших школах більш сучасного обладнання. А ще було б непогано, якби в школі ввели предмет, який я побачила в Польщі. Він про те, як майбутній шлях людини, вибір професії та навчання. Найближчі 6 місяців я не можу взагалі нічого сказати, бо війна все ще йде, тому ніхто не знає, що буде навіть завтра. Через рік, можливо, війна вже закінчиться. Я вважаю, що Україна почне відбудовуватись, почнуться відбудова будинків, шкіл, навчальних закладів та інших речей. А через 5 років, можливо, навіть все це закінчиться, і ми будемо згадувати про війну як просто про страшний сон. Я вважаю, що Україна матиме дуже добрі зв'язки з іншими країнами Європейського Союзу та світу в цілому. Я сподіваюся, що реконструкція, відбудова піде тільки на краще жителям України і стане навіть краще, ніж було до цього.